Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. У нас сьогодні світить сонечко, дощик вже не падає, але дуже і дуже холодно. Не знаю, як у вас, але у нас прям така холоднеча, що <laughs> непривично після такого тепла, як було. От. Покажу вам свою косу, яку я заплела з нарцисів. Не знаю, як ви виходите з положення, які лайфхаки ви використовуєте, щоб по-правильному дозрівала ось ця цибулина і на другий рік гарно квітували нарциси. Чесно вам скажу, мені не дуже подобається. Там того року я пробувала теж таке зробити. Ну, не знаю, на мій погляд, якби було тут більш так парадніше, то я би такого, <laughs> напевно, що не робила. Мені здається, що набагато краще вже хай будуть просто собі зелені кущики. От. Не знаю, як вам. <laughs> Спочатку мені взагалі там не дуже так і получалося, а тут вже хоча б трошки більш-менш воно якось <laughs> скріплювалося, знаєте, ну не знаю. Не дуже мені таке собі, знаєте. Тим більше воно, от дивіться, тут всередині флоксу от, заважає йому. Ну, правда, флокс після дощу такий прив'ялий, такий якийсь некрасивий, але все одно тут от бересклет в мене посаджений, теж воно йому заважає гілочці. Ну, так, не знаю, щось не дуже мені так. Чесно вам скажу, раніше ми ніколи такого не робили. Це минулого року я побачила, попробувала. Ну, там, де, наприклад, не дуже видно в якихось других квітничках, або, наприклад, прикриваються ще з якимись рослинками, ну, то так можна вийти з положення. І де там небагато, там один-два кущики, ну, це якось ще дійсно якось, ну, можливо, і гарно буде виглядати. Ну, коли тут у тебе цілий рядок, то воно якось таке собі, не дуже мені, не на мій смак. На мій смак краще вже хай будуть просто зелені собі кущики.
І що ж я хотіла сказати, що раніше ми ніколи так не робили, завжди зрізала я собі і все. Ну, правда, по-правильному не треба зразу, треба, щоб цибулина дозрівала, так як і в тюльпанів. Але воно ж якось не дає можливість, якась друга рослина появляється, тому хочеться вже ту забрати. То от тиждень-два пройде, і я собі спокійно зріжу. От, і воно буде, мені здається, все нормально. Завжди квітувало, нічого одне другому не мішало. Так, правда, тепер ти як садиш, наприклад, тюльпани, то садиться в горщики, і воно потім забирається собі. Те листячко жовтіє собі в тому місці, де ніхто не бачить, і так, звичайно, гарно, і можна вийти з положення. Та й, в принципі, так і вже тепер і робиться. <laughs> Тепер вже і були посадки всіх тюльпанів в горщики, що можна буде з легкістю і змінити місце, і воно в загальному потім не буде портити ніякої картини. Ну, а ті, що вже були посаджені без горщиків, то я теж забирала, от, наприклад, як ось тут, тиждень проходить, два чуть-чуть, і я вже ось ці всі листячка з тюльпанів, які просто так посаджені, просто зрізаю і все. І ось, як бачите, все цвіте. Мені здається, що не треба там чекати аж до того моменту, коли воно повністю пожовкне, і аж тоді забирати. Ну, не знаю, можливо, я ще не настільки досвідчена в цьому, то ви краще розумієтеся, якщо знаєте <laughs> ще якісь можливості, як можна обійти ту всю ситуацію, то порадьте мені. Я, наприклад, ще в деяких місцях саджу хости, де, наприклад, хоста своїм листячком потім прикриє. Наприклад, якось тут посадила, бо цей квітничок я формувала минулого сезону. Отут хосточка є, і там посаду де-не-де так само. Ну, але в більшості місцях так неможливо, тому, можливо, буде якась інша рослинка, так неможливо повністю от створити. Ну, але вже як є. І що ж, хочу з вами показати свої тюльпани, які я вже точно знаю, що це вони. Тому що, <laughs> ну, нас взагалі передають приморозок. І ви мені писали, що навіть в когось був. Тому я не знаю, як далі з тими рослинками буде і з тими нашими деревами, які вже відцвіли. Тому показую, бо хто його знає, може вже і не буде. Ось такий у мене тюльпанчик. Це точно знаю, що він з агромаркету. Назву я вам показую зараз і картинку, яку я замовляла. І, як бачите, тільки два, третій не сформувався до кінця. Ну, але він ще якось піднімається, то, можливо, він і сформується. Цікавий тюльпан, гарний такий, необичний.
Можете бачити, як чи дійсно співпадає, тому що з агромаркету я замовляла два види тюльпанів, один ось такий цікавий і один ботанічний. Ботанічний, кажу зразу, він не до кінця мені взагалі навіть піднявся, тому я його зразу забрала з саду. Ні листочків, ні квіточки. Чуть-чуть зелене появилося і все, далі він не формувався. <laughs> Так що от такі справи з агромаркету. А цей цікавий, досить таки цікавий. Більше не відкривається, не знаю, можливо, чекає тепла. Після дощів зразу видно, що гарно сходить травичка. Бачите, видно, такі галявини вже піднімаються. Надіюся, буде кращий такий газончик, ніж був. Ну, принаймні, ми його трошки і оновили. От новий бордюр, новий газон, і вже буде красиво. Я подосаджувала ось тут півники низенькі. Я казала, що мені сусідка дуже багато дала різних, тому по саду так пройшлась, посадила, де були місця. І ось тут посадила, тому які кольори будуть красиві і гарні, то такі залишу. Ну що ж, ці тюльпанчики, які одні із перших відкрилися, вони мені не співпадають ні з одним <laughs> моїм фотом, яким я замовляла. Тому не знаю, почекаємо ще на наступні, але ці не знаю, чому я такі замовляла. От, ось ці вже видно, що я такі замовляла. От, бачите, як вони називаються. І дійсно вони так виглядають, так розкриваються. Думаю, будуть дуже такі цікаві. От тут тільки два тюльпанчики. Третій не до кінця. Ось погляньте. Третій чомусь не формується. Не знаю чому, бутончик там є, але він не піднімається. Тільки два ось таких. Вони навіть класно виглядають такі в бутончиках, необичні. От, ось такі ще в мене на підході. Теж дуже гарно виглядають навіть не в розкритому вигляді. Тут вже три сформовані. Хоча, не знаю, бачите, тут навіть є ще он де маленький. Більше нема. От, теж дуже гарні. Я так підбираю до них, то, можливо, це ось ці, які ви бачите їх назву. Може, то вони. Ну, мені так здається, що то так, тому що вони ще до кінця не відкрилися, але на то вже більш-менш схожі.
Ось ці, не знаю, ці теж одні з перших. Довго так вже квітують гарно, так коли сонечко і тепло, вони повністю розкриваються. Теж дуже красиві, гарні такі. Ну, але під них я не можу знайти картинки. Ці ще не відкрились до кінця. Ось ці теж вже явно видно, які це. Теж дуже красиві. Бачите, ось такі, назва їх така. Це, до речі, ось ці вже, що тут в садку, це всі тюльпани з флоріум. Погляньте, як красиво примулка тут квітує. Це та, яку я купувала. Дуже гарна. Я розділила на два кущики і так красиво квітує. Ці тюльпанчики ще не відкрились. Це теж, бачите, такі зразу по три штучки. І теж не до кінця сформовані, тільки на двох. От. Ці дуже красиві, ніжні тюльпани. І теж можна зразу побачити, які це тюльпани і яка їх назва. Зразу можна впізнати. Ну, а ось тут в мене були ботанічні тюльпани з флоріуму. Ось погляньте, вже видно, як піднімається хосточка. Це така та, що на весну вона біла, а потім вона просто робиться зеленувата. Але теж дуже класно, коли в садку ось така необична біла хоста. І те, що я вам казала, якщо є можливість, наприклад, отут в композиції, де в мене були ось ці ботанічні тюльпани, я ось там посадила хосточку, тому що тюльпани потім відцвітають. І ось тут, мені здається, буде класно, коли буде просто зелена така гарним кольором хоста біля цієї злаку, біля тут буде вейгела, і вона буде гарно доповнювати. Але не завжди в саду можна так вийти з положення. Ось погляньте, бачите, хоста вже піднімається. І думаю, буде класно, коли вона накриє ось ці тюльпани і вони собі можуть дозрівати. Погляньте, як гарно вже піднімається Вімс Ред, це гортензія. От. Буде мати, гляньте, раз, два, три, чотири. Ну, якби так воно буде класно. І вже буде хоча б тут трошки більше буде сонця, бо вже яблуню обрізалося і туї постриглися, то, думаю, буде більше сонця і вона буде гарніші мати шапки, бо минулого року щось не дуже.
От. Гарно, коли сонечко світить, то були в нас дощі і хочеться вже тепла. А як передають приморозок, то не знаю, що з тим всім буде. Треба буде, певно, що накривати, тому що це моя Вімс Ред, а в мене ще є одна така крупнолиста гортензія, зараз вам покажу. Ось тут вона є, дуже красива, таким розовим класним цвіте. Минулого року вона не цвіла, тому що були теж приморозки весною і вона змерзла. Цього року, коли оце падав сніг, теж було похолодання, я накривала вже. І тепер знов треба накрити, тому що хочу все-таки її квітування. <laughs> Смисл тоді її, якщо вона не квітує, правда ж? От, і видно навіть, що, бачите, деякі гілочки до самого верху живі. Вон де пускають. Бачите, видно, що живе, тільки пускає. А деякі видно, що ніби ні. Хоча ні, погляньте, вона ніби жива, якщо фокус, звичайно, злове. Жива гілочка, не хочу показувати. Живі до самого верху. Тому треба буде знов прикривати, щоб мати квітування.